Знову починаю з цієї вершини, але зараз хочу показати інше. От я стою якраз на такій висоті перед оливковою, оливковим садом. От. І перед закатом. От. І м, хочу вам показати, що от дві ступеньки, я не знаю, видно вам чи ні, а, одну цю видно, а там ще одна. А, майбутній ще оливковий сад буде продовжуватися. От бачите, тут одна, дві і три. Отакі от розрівняні площадки тут відвоюють у гори сад будуть садити. Скоріше за все, оливки. І це неймовірно. Мені здається, це дуже-дуже цікаво. І оця площадка, бачите, потім два, десь два з половиною метри різниця. І от такий каскадний ступінчатий сад буде. Там він більш-менш пологий, але а, більш пологий він. От такі речі роблять італійці. Багато-багато труда, щоб це все зробити, і коштів, звичайно, вкладають, але відвоюють гору і садять сад. Колись, я сподіваюсь, пройде якийсь час, може і небагацько, може вже наступного року буде новий сад тут посаджений. От такої. Цікаво це. Як на мене, це дуже-дуже цікаво.